Доброго ранку, мої передплатники україномовного каналу. Максику, пішли вже. Як сказати, ранок не сонячний, жовтневий. Вікна ще не вставили, на жаль. Тому війна не закінчується. Це по моїм думкам. Як тільки вставлять, так війна закінчиться. Листя падає, бачите. Вчора було підметено. Може, і сьогодні підметуть. Хоча субота. Сьогодні субота у нас, четверте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Гуляємо з Максом. десять хвилин на дев'яту. Зараз подивився, вісім градусів тепла. Ну, начебто і непогано. Години тому виходили з дому, сім градусів було. Так що тепліше. Вдень обіцяють знов сімнадцять. Ну так, тепленько. Хоча хмарки якісь. Так як ніч пройшла в Харкові. Як завжди, літали ці кляті, що літають. Дружина читала в телеграмах у своїх. <clears throat> Знов географія Харківської області, Чугуїв, Берестин, Ізюм, та то таке. Там, де гриби ми збирали, зараз, на жаль, гриби, рибалка за ця. Вони летають, ці собаки, да, Максик? Ні, собаки не треба собак ругати. Так. Ну і тривоги були, звичайно. Зранку вже тривога була, після шостої тривога і відбій. Ось таке. Ми чекаємо, коли це все скінчиться. Буде, буде як раніше, тільки ще краще. Горішки. Ну, вже падають. Так, зараз позбираємо. Все. Усім гарного дня, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ми, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все. Гарної суботи, молитви, пока.